Пане Віталію, почнемо з цього жахливого російського удару по Україні в понеділок, і, зокрема по столичній дитячій лікарні «Охматдит». Багатьох українців склалося відчуття, що світ надто слабо відреагував на цей злочин. Чому в нас таке відчуття і чи воно виправдано, на вашу думку?
Ну, мені здається, що ми з вами, як журналісти, теж за цим стежили з перших годин. І е, ви бачили, що у провідних е, світових медіа це не була перша новина. І я до цього ставлюся не, не навіть стільки як громадянин України, скільки як журналіст. Я точно знаю, що за всіми законами нашої професії така новина, як ракетний удар по дитячій лікарні, це завжди новина номер один. Має відбутися щось абсолютно неймовірне, щоб ця новина кудись потрапила на третє-четверте місце. І точно вибори чи передвиборчі кампанії не конкурують з такими подіями. Однак тут відбулося абсолютно інше. Ми бачили це в перші години після трагедії, коли за великим рахунком можна було помітити, як провідні західні медіа на перші місця ставили, скажімо, ситуацію у Франції після виборчу чи передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах, а вже потім говорили про оцей удар по лікарні. Значить, це, можливо, якийсь інстинкт відповідальності, розумієте? Тому що якщо ти говориш, що це головна новина, ти говориш, що це вбивство дітей, і ти маєш якось цьому завадити, ти маєш взяти на себе відповідальність.
Mm.
А якщо ти не хочеш брати на себе відповідальність, якщо ти вважаєш, що це і так ти достатньо робиш для України, для тебе це перестає бути першочерговою новиною. Я хочу вам для порівняння нагадати про реакцію міжнародної спільноти і медіа на історію з фактично фейковим ударом Ізраїлю по е, лікарні в секторі Газу. Виявилося, що це абсолютно неправдива інформація, от, яка е, була просто сфальсифікована так званим е, е, міністром е, закордонних, е, міністром охорони здоров'я сектора Газу. І в цій ситуації, навіть не чекаючи підтвердження якоїсь візуальної інформації тощо, перевірки, всі світові медіа поставили цю новину як першу, пам'ятаєте? А це була навіть не дитяча лікарня. А тут дитяча лікарня, ракета і відсутність такої очевидної уваги. Для мене це досі залишається величезним питанням, чому так сталося.
Да. Певна нормалізація е, жахіття. Україна, то, тож абсолютно очікувана річ. Е, пане Віталію, з одного боку, удар по е, лікарні дитячій е, мав би зашкодити репутації позиції Р Ф в світі чи там у цьому славетному глобальному півдні, але з іншого боку, від репутації там вже мало чого залишилося. А от терористичний ефект посіяти страх та зневіру доволі, доволі високий. На вашу думку, такі удари швидше вигідні росіянам якимось чином, і вони будуть продовжувати, чи все ж таки втрати для них більше, і вони намагатимуться уникати подібного? Адже треба знову ж таки усвідомити, що Путін зробив це напередодні саміту НАТО і в контексті також візиту Нарендра Моді в Москву.
Я не думаю, що вони будуть уникати таких ударів. Ці удари мають на меті насамперед залякати і деморалізувати українське населення. І продемонструвати українському населенню, що ніякої іншої альтернативи, окрім як капітуляція перед Росією, немає. Це раз. Друге, ці удари, як на мене, це частина так званої кампанії по примусу України до невигідного миру, про який Путін весь час говорить. Про те, що йому мають віддати ці області, про те, що Україна має оголосити про свою демілітаризацію і нейтральний статус, повернутися до Стамбулу. І е, у неї немає альтернативи. Якщо українці будуть е, не погоджуватися, їхні страждання тільки будуть посилюватися. І це і удари по українській інфраструктурі, і це удари по дитячій лікарні, і будуть ще спроби. І Путін буде поспішати, тому що він може вважати, що якщо Збройні сили України отримують новітню західну зброю по позиціях російських агресорів на українській території і поза українською територією може бути нанесено реального удару. І він, звичайно, хоче запобігти непередбачуваним наслідкам таких ударів. Ну от це, мені здається, абсолютно е- логічна поведінка людоїда, людожера. А е- в цій ситуації думати там про Нарендру Моді – це остання справа. Звичайно, він поставив Нарендру Моді дуже незручне становище. Я собі уявляю, що думав в цей момент Нарендра Моді. Чим потрапив до Москви в найбільш невдалий день. Але ми ж бачимо, що Путіну абсолютно плювати на тих людей, які навіть до нього приїжджають з візитами. Не мов би, так? Очільник однієї з найбільших країн світу вперше прибув після путінського нападу до Москви. Не так багато державних лідерів приїжджають до російської столиці. І навіть в день цього візиту, наступний візит до Москви відбудеться, я маю на увазі політика такого рангу, керівника держави, відбудеться ще через півроку, через рік. Ну, заспокойся. Утримайся від цієї атаки на пару днів, якщо тобі так це потрібно провести. Ні, це буде знак, мені плювати, немає таких обставин, які можуть мене зупинити. От вам вся путінська логіка.
Пане Віталію, я бачив, що ви у своєму блозі вже а, а, прокоментували от, а, плани, чи то плани, чи то про, ми зараз кажу, говоримо про е, якісь, е, мабуть, навіть чутки, а, але все ж таки йдеться про а, можливий підрив Київської ГЕС, а, наскільки він вірогідний. І, до речі, Вадим Денисенко, відомий український політолог, пише, що а відповідь його однозначно ні, цього не буде, що, от я просто процитую його, вся сьогоднішня тріскотня росіян про наші ГЕС, про те, що Україна напряму бомбить Запорізьку АЕС, і навіть про те, що скоро в Р Ф закриють YouTube, викликані одним. Путін підписав закон, який, є закон, який різко збільшують податки. Це все потрібно для від, відвернення уваги і переведення дискусії.
Я не думаю, що це переведення дискурсу, тому що росіяни точно не будуть переводити дискурс у зв'язку з розмовами про е, дамбу Київської гідроелектростанції. Але що очевидно для мене, це те, що Путін е, намагається залякати українців. Я не знаю, які є технічні можливості для того, щоб підірвати греблю Каховської, е, перепрошую, Канівської водосховища чи Київської ГЕС. Мені здається, що тут просто ракетного удару недостатньо. Це будувалося для, для набагато більш серйозних випробувань. І ми знаємо, що коли росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, це був внутрішній вибух, а не зовнішній. І там диверсію не влаштуєш, як ви розумієте. Це потрібна така кількість вибухівки, яка потребує твого постійного втручання в роботу об'єкту. Але вони хочуть залякувати українців. Вони хочуть, щоб українці жили в стані безперервної катастрофи. Тому вони говорять такі речі. Абсолютно очевидно.
Пане Віталію, а до речі, ну, з одного боку ми бачимо цю, всю цю миротворчу місію глобального масштабу Віктора Орбана, приїзд знову ж таки Нарендра Моді. А як взагалі в цьому контексті зрозуміти ці пости Дмитрія Медведєва, який каже, що навіть після будь-яких домовленостей нам буде необхідно а, забити этот стальной гвоздь в гроб, я просто його процитую, українських бандеровців, розчавити цю гадину, як він пише, ну, чи це скоординовано, чи це його така...
Ну, це сигнал шовіністично налаштованій частині російського суспільства. Сигнал шовіністично налаштованій частині російського суспільства. Якщо вони дійсно думають про якесь перемир'я і можуть вважати, що в якийсь момент їм доведеться припиняти вогонь на тих чи інших умовах, то вони, звичайно, бажають на своїх, то вони не мають отримувати негативний сигнал від так званих патріотів самій Росії, які будуть казати, як це? Що ж це ви робите? Нам потрібна вся Україна, а ви задовольняєтесь якимось, якимось її шматком. Залишаєте російських людей без доби, здобичі. Ну ні. Ми їм сигналізуємо, що ні, ми прийдемо, ми повернемося до, за всією Україною. А повернемося чи ні, це вже абсолютно інше питання. Так що це якраз повністю вкладається в усю цю історію.
З одного боку, ми лякаємо українців, з іншого боку, заспокоюємо своїх. Це все говорить про те, що в них якийсь намір шукати перемир'я існує. Не закінчення війни, а саме припинення вогню.
Питання, ну щодо, а,
Але знову-таки на своїх умовах. На своїх умовах.
щодо цього саміту, який пройшов в, в Вашингтоні, якщо порівняти його з торішнім у Вільнюсі, що головне змінилося, чи змінилося взагалі, на вашу думку, в риториці щодо України, як еволюціонували заяви, і що ви взагалі думаєте про значення е, цієї зустрічі?
Ну, по-перше, я вам маю сказати, що я е, в політиці довіряю справам, а не словам. Невідворотність курсу на НАТО – це добре. Але відсутність конкретики в цьому курсі – це погано. Тому що практично відсутність конкретики є сигналом Володимиру Путіну, що він може продовжувати війну і сподіватися змінити ситуацію на свою користь. Я вважаю, що НАТО, якщо б запросило Україну до свого складу, це був би зовсім інший сигнал. Я весь час про це, мені здається, кажу. Питання не членства, а запрошення. От якщо країну запросили, вона має абсолютно інший статус, ніж країна, яка колись там невідворотно до чогось приєднається. Вона б мала б, ця країна, принаймні гарантії безпеки від інших країн НАТО, хоча б мова йшла б про ту територію, яка зараз знаходиться під нашим контролем. Цього не відбувається. Те, що НАТО створює інституційні механізми для подальшої військової співпраці і допомоги Україні, це добре. Це говорить, що ситуація розвивається у правильному напрямку. Питання тільки, скільки часу ця ситуація буде так розвиватися.
Перед самітом ще ЗМІ писали, що його учасники е, надішлють нові потужні сигнали Путіну. Ну що, надіслали? Що нового почув Путін?
Ну, я думаю, що головний сигнал був все ж таки не Путіну, а Сі Цзіньпіну.
Mm.
Путін, може, нічого нового і не почув, але Сі Цзіньпін точно почув. Так жорстко про Китай НАТО не відгукувалося ніколи в історії. Так що навіть міністру закордонних справ Угорщини Петру Сіярто довелося говорити, що Угорщина проти того, щоб НАТО перетворювалося на антикитайську організацію. Але, в принципі, для Росії це поганий сигнал, який говорить про те, що західні країни можуть продовжувати здійснювати заходи, які мають обмежити допомогу Китаю російській економіці і російському військово-промисловому комплексу. А без китайських комплектуючих, без китайських грошей Росія просто не може розвивати свій військово-промисловий комплекс і підтримувати економічну стабільність. Це треба чітко теж розуміти.
Так що це важлива частина декларації. Я вважаю, що якраз так звана китайська частина декларації, де Китай оголошується країною, що є фактично рятівником Росії в її агресивній війні проти України, це головна частина декларації. Тому що те, що Україна має стати членом НАТО, ми це чуємо вже не перший саміт поспіль. І не бачимо конкретики вже не перший саміт поспіль. Те, що Росія є єдиною країною, яка відповідає за агресивну війну проти України, це не перший раз говориться. На Вільнюському саміті теж так говорилося. І це, в принципі, просто підтвердження тих висновків, до яких країни НАТО прийшли ще дві тисячі двадцять другого року, та ба більше, дві тисячі чотирнадцятого року. А от сигнал на адресу Китаю – це політична новина. З цим сигналом я б рахувався. Я думаю, що голова Китайської Народної Республіки теж його почув, тому що вони, звичайно, наступного ж дня почали все це засуджувати, казати, що їх оббріхують. Коли вони починають виправдовуватися, це значить, що вони починають думати, що їм робити, тому що у них є конкретні економічні інтереси. Китайська економіка зростає не так, як вони очікували після відмови від політики нульової терпимості по відношенню до коронавірусу. Жертвувати соціальною стабільністю вони теж не, не можуть собі дозволити. Це розкіш для голови ка ен ер.
До речі, якщо ми вже згадали Китай тут і, і НАТО, ви знаєте, оця остання зустріч ШОС і взагалі такі натяки з боку Кремля, що взагалі було б непогано перетворити ШОС на якусь таку альтернативу НАТО. Наскільки от це реалістична взагалі ініціатива?
Це абсолютно нереалістично, хоча б тому, що це не Кремль може вирішувати.
Мгм.
Кремль не лідер цієї організації. Лідер цієї організації – Китай. І Китай може перетворювати цю організацію в щось, що допомагає йому у своїх амбіціях, але це точно не на руку Росії. Треба, до речі, помітити, що якщо говорити про саміт ШОС, що Росія послідовно блокує будь-які ініціативи, які перетворюють ШОС на якусь реально діючу організацію, тому що ШОС як реально діюча організація буде інструментом Китаю, а не Росії. Це не в російських інтересах. І, до речі, ми прекрасно розуміємо, чому. Тому що так чи інакше геополітичні амбіції Китаю, вони очевидні не тільки Сполученим Штатам, а й Росії також. Росія може побоюватися того, що перетворення ШОС на якийсь дієвий інструмент остаточно змінить ситуацію в Центральній Азії, скажімо. І знову таки, це те, про що попереджав Путіна колись президент Байден, який казав, що ти потрапиш так під вплив Китаю, що від Росії нічого не залишиться. Ось це, за великим рахунком, нам вже відбувається. Путін з цим бореться. Те, що він поїхав до Північної Кореї, до В'єтнаму, зустрівся з прем'єр-міністром Індії в Москві, це говорить, що він намагається бути самостійним гравцем в цьому регіоні, що він не хоче повністю лягати під Китай, але наскільки у нього є можливості уникнути своєї залежності, розумієте? Адже всі ці союзники, вони не справжні союзники, вони теж мають серйозні економічні зв'язки з Китаєм. От у Сполучених Штатах Можуть сказати, що є справжні союзники в регіоні. От подивіться, кого запросили на саміт НАТО, окрім президента України. Прем'єр-міністра Японії, президента Південної Кореї, очільників урядів Нової Зеландії і Австралії. Всі ці країни – це самодостатні економічні інституції, можна сказати. Вони, звичайно, можуть торгувати з Китаєм, але можуть прожити і без економічних зв'язків з Пекіном. Це сильні економічно країни, кожна з яких має власний рецепт розвитку. А який рецепт розвитку має Північна Корея, окрім того, щоб гроші у Китаю брати? Який рецепт розвитку має Іран, крім як виживати в стосунках з Китаєм і Росією? Ну, ці країни просто не можуть нехтувати китайською підтримкою, у них немає шансів. І це абсолютно іншого характеру союзники. Так що і Росія, фактично, після того, як вона замістила всі західні інвестиції, західні фірми, західну участь своєї економіки китайською, вона теж може гратися з Китаєм, але так, знаєте, дуже обережно, як мишеня з кішкою.
Пане Віталію, от, от від самого початку повномасштабної російської агресії говорять про пряме е, протистояння Росії та НАТО, і саме в НАТО про це говорять більше і більше, в Росії говорять, що воно вже почалося, в НАТО, що не можна його допустити. За яких умов, на ваш погляд, можливе реальне зіткнення російських військ з військами НАТО, чи ми будемо говорити про якісь е, гібридні варіанти? О, адже саме цього тижня е, повідомляє New York Times, що розкрили, да, західні спецслужби е, заклад такий, заклад, е, ну, план е, росіян е, вбити директора Rheinmetall, дуже величезного такого виробника зброї в Німеччині.
Пряме зіткнення Росії і країн НАТО може бути тільки воєнним, якщо війська Російської Федерації перейдуть кордони країн-членів НАТО. Тоді почнеться війна. Все інше – це гібридні форми, які будуть мати гібридні відповіді різного характеру. Зрозуміло, що у зв'язку з замахом на навіть найвідомішого менеджера е, західного ніхто війну з Росією починати не буде. Будуть намагатися вплинути так, як вміють вплинути західні спецслужби, ще хтось, але не воювати. Єдиною реальною мовою для війни Росії з країнами НАТО є військовий конфлікт на території країни-члена НАТО. У зв'язку з війною в Україні, і навіть якщо Україна буде використовувати західну зброю для знищення воєнних об'єктів на території Російської Федерації, ніякої війни Росії НАТО не відбудеться.
Пане Віталій, цей саміт був важливим публічним виступом Джо Байдена після його невдалих дебатів з Трампом. На вашу думку, як впорався Байден? Взагалі, як ви оцінюєте його шанси таки стати номінантом на президентських виборах від демократів, враховуючи тиск з боку партії, який зростає? Я вам скажу свою думку, просто він мені, він мене вже, я його називаю Джо Ільїч Байден, тобто не Владимир Ілліч Ленін, а, а Леонід Ілліч Брежнєв. Знаєте, він ну, зараз стає відомим, ну, купа інформації про те, як взагалі його тримають в ізоляції, да, його, його оточення, як йому готують заздалегідь питання, і ми навіть, ну, просто навіть ще не знаємо всього масштабу цього, але мене це дуже непокоїть, те, що відбувається навколо нього.
Я з вами абсолютно погоджуюся. Тут питання ж не віку, тут питання фізичного стану.
Так.
Але ми прекрасно з вами розуміємо, що все залежить від самого Джозефа Байдена. Наскільки він готовий до якихось рішучих дій. Це перше. Друге, це залежить від електоральних можливостей демократів. Чи впевнені вони, що якщо вони змінюють кандидата на виборах президента США після праймеріз, переважна кількість учасників, яких підтримувала Байдена, вони перемагають на президентських виборах. Їм що потрібно? Перемогти на виборах? Чи щоб президентом Сполучених Штатів була обрана людина в хорошій фізичній кондиції? Якщо їм потрібно, щоб людина була обрана в хорошій фізичній кондиції, ця людина є, це Дональд Трамп. Він в такому разі виграє вибори. Ось такий вибір, він тяжкий, але треба його розуміти. На сьогоднішній день Байден і Трамп продовжують бути людьми з рівни, з рівними шансами в країні і в тих штатах, що коливаються. Питання в тому, що відбудеться в результаті заміни кандидата, воно дуже складне, як ви розумієте. У вас є відповідь на це питання, в мене немає. Треба мати чітку соціологічну відповідь. І найголовніше, це все одно ризик. Тому що соціологічна відповідь після заміни кандидата може бути іншою, ніж в разі, якщо ви будете запитувати до того, як це відбулося. Люди почнуть інакше сприймати цю людину, коли вона буде номінована без праймеріз, без праймеріз, кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів. Тим більш, розумієте, ми розуміємо, що Камала Харріс, скажімо, пройшла через праймеріз. Але якщо її не висунуть, якщо почнеться боротьба якихось інших демократичних номінантів, там губернаторів, демократів, може бути взагалі політичний хаос на самому з'їзді демократичної партії. В будь-якому разі, очевидно, що це питання демократам доведеться вирішувати буквально за кілька днів, тому що вже за американським законодавством, мені здається, одного з штатів вже до сьомого серпня має бути номінований кандидат там. І неможливо чекати довше. Це питання кількох тижнів, і ми все зрозуміємо, чи залишиться Байден в цій боротьбі, чи ні. Ми знаємо, що зараз досить обережно висловилися щодо можливості заміни кандидата Ненсі Пелосі, колишня спікерка е, Палати представників американського конгресу від демократів. Це, мені здається, важливий сигнал. Однак, знову-таки, наскільки Байден готовий буде дослухатися до її думки, це я не знаю цього. Він не виглядає людиною, яка, хоч, яка готова дослухатися до таких пропозицій.
На жаль, погоджуюсь з вами, поки продовжує взагалі а, не визнавати реальність, яка створилася. Зокрема, дев'яносто мільйонів доларів донори вже призупинили, які були виділені на його кампанію. Вони їх froze, як то кажуть в Америці, їх заморозили. Це теж такий черговий дуже, дуже загрозливий дзвіночок для кампанії. Хотів би закінчити нашу розмову саме а, тим, що відбулося в Франції. Ультраправі там несподівано програли лівим та центристам. Хоча ще за тиждень до виборів правим пророкували чи не більшість в парламенті. Що, на вашу думку, сталося? Чому французи передумали голосувати за правих і все одно невизначеність в французькій політиці, вона навіть е, більша, е, ніж раніше. Е, ваші, ваші прогнози.
Я не думаю, що французи передумали. Просто Еммануель Макрон виявився правий в своїх розрахунках, коли вважав, що ці позачергові вибори в результаті приведуть до національної мобілізації проти ультраправих сил.
Mm.
Це був його розрахунок, і він виграв в цьому розрахунку. Але чого дійсно не очікував Еммануель Макрон, це об'єднання лівих сил і те, що центром цього об'єднання стане партія «Непокірна Франція» Жан-Люка Меланшона. Тобто ультраліві. І тепер ми дійсно знаходимося в реальній політичній кризі французькій, коли з одного боку ультраправі програли вибори, а з іншого боку, щоб створити реальну коаліційну владу, Макрон змушений думати про те, яким чином йому домовитися з частиною лівого блоку. Тобто домовитися з новим Народним фронтом так, щоб в складі правлячої коаліції не було непокірної Франції Меланшона. Оцю задачу може бути вирішити набагато важче, ніж зупинити Марін Ле Пен. А між тим ми розуміємо, що Меланшон і Ле Пен – це два чоботи радикалізму у французькому політичному житті.
І обидва вони, їх можна вважати симпатиками Путіна. І ще ці...
І обидвох можна вважати історичними симпатиками Путіна.
Так, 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 так. Ви знаєте, от щодо е, того, як е, взагалі е, Віктору Орбану все ж таки вдається залишатися, знаєте, такою значною фігурою політичною, навіть попри намагання Брюсселя якось його маргіналізувати, він ініціював створення цієї коаліції в Європарламенті з правими французами, французькими силами Марі Ле Пен і з австріяками. І цікаво, що все одно, навіть якщо ми бачимо, що не дуже рівно йде зростання правих, так, і ось така невдача у Франції, але все одно потихеньку вони збільшують, е, зміцнюють свої позиції.
Але ж ця фракція, як ви розумієте, об'єднала якраз тих людей, які більш уважно готові ставитися до Москви, ніж інші їхні праві е- Союзники. От є фракція Джорджі Мелоні, в якій об'єдналися партії, які рішуче налаштовані проти Москви.
Угу.
І, скажімо так, є фракція Марін Ле Пен і Віктора Орбана, в якій є партії, які не так вже рішуче налаштовані проти Москви. От вам те, як поділяються зараз ультраправі.
Угу. Але е, загалом, чи, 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 чи це е, очевидно для вас, що взагалі зростання таких екстремальних партій, чи то правих, чи то лівих, все одно не на користь Україні і ідеї її е, з, е, збереження її суверенітету?
Звичайно, не на користь, але з іншого боку, це прямий наслідок російсько-української війни, це те, про що ми з вами е, неодноразово вже говорили, що зростання страху і невизначеності у Європі, пов'язане з цією війною, буде призводити до того, що люди будуть більш охоче голосувати за політиків, які дають прості відповіді на складні питання. А це саме ультраполітики, ультраправі політики, ультраліві політики, які налаштовані, до речі, дуже часто проти України. Згадайте, що під час виступу президента України в Бундестазі з залу вийшли представники ультраправої альтернативи для Німеччини, яка тепер вже ультра-ультра навіть для Марін Ле Пен, і ультралівої партії Альянс Сари Вагенкнехт. Разом вийшли, майже тримаючись за руки. А це непримирні опоненти в усьому іншому. І те ж саме Ле Пен і Меланшон, про яких ми згадували. Відомі своїми поїздками до Москви, а в політичному житті Франції непримирні опоненти. В усьому, окрім цього. Як дивно.
Віталій, останнє запитання щодо ініціативи проведення е, другого е, саміту миру. Е, про це говорить український президент Зеленський. Він каже, що бажав би бачити такий саміт напередодні американських виборів. Наскільки це, на вашу думку, корисна ідея?
Я не бачу поки що ніяких практичних можливостей проведення саміту миру за участю представників Російської Федерації. Якщо президент хоче провести такий саміт без участі представників Росії, він, напевно, може спробувати, хоча, знову-таки, учасники цього саміту можуть розглядати ще якісь пункти формули миру, зробити ще одну фотографію, прийти до згоди до, по певних практичних питаннях, але це аж ніяк не має ніякого відношення до закінчення війни. Як і перший саміт не має відношення. Це має саме відношення до підтримки України. І я вважаю, що на тлі того, що президент Путін постійно говорить про якісь перемовини, які є насправді ідеєю капітуляції України, президент України має повне право говорити про свою ідею перемовин. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо є дві паралельних ідеї перемовин, які між собою не зустрічаються, значить і перемовин ніяких не буде.
Пане Віталію, дякую.
Дякую.